На Дніпропетровщині на Великодень комендантську годину не відмінятимуть. Час, коли заборонено виходити на вулицю, у містах та районах залишили без змін. Це необхідно, аби убезпечити мешканців регіону, наголосив начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак.
Я поважаю традиції кожної родини та бажання, з яким роками люди приходять до церкви на нічну службу. Але зараз маємо враховувати воєнні реалії. Наша область прифронтова, а ворог здатний на будь-що. Тому прийняли рішення не відміняти комендантську годину у Великодню ніч. Прошу всіх вірян та служителів церкви поставитись до такого рішення з розумінням, бо нині на першому місці життя та здоров'я наших громадян.
У Дніпрі та Кам'янському районі комендантська година з опівночі. У Дніпровському, Криворізькому, Павлоградському, Новомосковському з двадцять третьої години. У Синельниківському з двадцять другої. Усюди до п'ятої ранку. А от у громадах Нікопольського району час різниця з двадцять першої або двадцять другої години до четвертої ранку. У цей час виходити на вулицю суворо заборонено.
Святкові заходи будуть здійснювати понад шістсот культових спорудах нашої області, тому ми залучаємо додатково близько тисячі п'ятисот правоохоронців для забезпечення охорони публічного порядку як в суботу, так і в неділю, оскільки деякі храми Православної церкви України будуть здійснювати освячення пасок уже в суботу, то в неділю ми з шостої ранку фактично будемо у всіх храмах нашої області працювати в посиленому режимі і забезпечувати публічний порядок. Крім храмів, також я звертаю увагу на те, що поліція буде здійснювати патрулювання в парках, скверах, і ми б просили все-таки громадян не допускати порушення порядку, не допускати розпиття спиртних напоїв в громадських місцях, оскільки це є порушення і за це є адміністративна відповідальність.
Також начальник головного управління Де Ес Ен Ес України у Дніпропетровській області Юрій Корецький нагадав про необхідність дотримуватися правил пожежної безпеки під час святкування.
Правила пожежної безпеки в побуті, при відвідуванні культових споруд, споруд, а також природних екосистем.